Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
У липні дві тисячі чотирнадцятого року двадцятивосьмирічний німець Ларс Міттанк відправився в коротку подорож до Болгарії. Сонячні пляжі Варни, шум прибою та компанія друзів. Усе здавалося звичайною літньою відпусткою, але через кілька днів він зник назавжди, без сліду, без жодних пояснень. Камери спостереження зафіксували останні хвилини його перебування в аеропорту. Босоногий, наляканий, він біжить геть, у ліс. І більше ніхто його не бачить. Що сталося з Ларсом Міттанком? Чому він утік з аеропорту перед самим вильотом додому? Та що ховається за цим страхом в його очах? Це історія, яка не дає спокою тисячам людей по усьому світу. Історія, яка породила десятки теорій, від психічного зриву до змови фармацевтичної мафії. Сьогодні ми спробуємо зібрати всі факти, реконструкції подій, щоб зрозуміти, що сталося з найзагадковішим туристом Європи Ларсом Міттанком. Німеччина. Невелике містечко Іцехо, Шлезвіг-Гольштейн. Тут, у звичайній родині, виріс Ларс Йоахім Міттанк. Інженер-енергетик, скромний, працьовитий, з колом друзів, які знали його як доброзичливого, врівноваженого та відповідального хлопця. Ніяких психічних діагнозів, ніяких кримінальних історій. Він мав роботу, жив самостійно та підтримував міцний зв'язок з мамою. Ларс не був мандрівником, це була одна з перших його подорожей. Він не був авантюристом, скоріше обережним та розсудливим, але все змінилось влітку дві тисячі чотирнадцятого року. тридцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року Ларс вирушає до Варни, Болгарія, разом із кількома друзями. Вони забронювали готель, відпочивали, купались та ходили по барам. Все як у типовій чоловічій відпустці. Але шостого липня між Ларсом та групою місцевих виник конфлікт у Макдональдсі. Його друзі пішли першими, а Ларс залишився та пізніше розповів, що був побитий, можливо, найманцями футбольних фанатів. Він отримав травму вуха, перфорація барабанної перетинки. Саме цей момент – перший тривожний дзвіночок. Після цієї бійки він став занепокоєним та підозрілим, казав друзям, щоб вони поверталися без нього. Його поведінка суттєво змінилась, він почав боятись та постійно говорив, що за ним стежать.
Ларса оглянув болгарський лікар. Рекомендація не літати через тиск у вусі. Він поселився в дешевому готелі в передмісті Варни. І тут почалось те, що лякає найбільше. Уночі Ларс в істериці телефонує мамі. Каже, що його переслідують, що йому терміново потрібно сховатись, що вони йдуть. О третій ранку він виходить із готелю. Потім повертається. На камерах відеоспостереження видно, що він поводиться неспокійно, дивиться за спину та пильно вслухається в тишу. Чи це була параноя, чи це була реальна загроза. На наступний день, восьмого липня, Ларс приїжджає в аеропорт Варни. Його мама вже купила квиток. Він здає багаж та чекає вильоту. Здається, ніби все гаразд. Та потім приходить лікар з аеропорту, щоб ще раз оцінити стан вуха. Коли заходить медпрацівник, Ларс раптово встає і каже: «Я не можу, мені потрібно вийти». Він залишає свій багаж, біжить, камери спостереження фіксують останні кадри, босий у футболці та джинсах. Ларс біжить через парковку, перелазить через паркан та зникає у лісі. З цієї пори його більше ніхто не бачив. Зникнення Ларса стало справжнім шоком. Почався міжнародний розшук, але жодного результату, жодного використання банківської картки, жодного сигналу з мобільного та жодної камери, щоб зафіксувала його після втечі. Виникло безліч теорій, зокрема психоз, та чи міг розвинутись у Ларса гострий психічний розлад. Можливо, на фоні вживання антибіотиків ципрофлоксацин, які можуть спричиняти параною. Переслідування, чи справді хтось намагався його викрасти. Чи, можливо, Ларс став свідком злочину та вирішив тікати, або, можливо, був пов'язаний з контрабандою. Також ще однією теорією було те, що це був фейковий лікар, чи була людина, яка зайшла в аеропорту справжнім медиком. Інтернет-спільноти, Reddit, форуми – все кипіло. З'являються свідки, що бачили схожого хлопця в різних частинах світу – Канаді, Італії, Україні, але жодного підтвердження. Мати Ларса, Сандра Міттанк, продовжує пошуки. Вона регулярно дає інтерв'ю, створює сторінки в соцмережах та звертається до ЗМІ. Її біль не згасає. Вона вірить, що син живий. Кожне повідомлення, кожен дзвінок – це надія. Але й обманів було чимало. Телефонні шахраї та фейкові свідки. Усе це стало ще одним випробуванням для Сандри.
Минуло вже понад десять років, але зникнення Ларса Міттанка досі лишається однією з найбільш загадкових справ Європи. Жодного тіла, жодної зачіпки, лише відео з камер, босий чоловік, який тікає від чогось або когось. Чи була це межа розуму, чи це був злочин ретельно прихований? Ми, можливо, ніколи не дізнаємось, але історія Ларса – це нагадування, що людський розум – така ж загадка, як і найглибші ліси, у які ми можемо втекти.
З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.